Король Пентаклів. Із чоловіків це моя любима карта. Це шанс. Доброго дня! Сьогодні хочу подивитися, який чоловік вам по долі. Який чоловік вам по долі? Кому по долі? Кому по долі, кому? Или у вас свій бізнес, или ви працюєте, може, з фінансами, или ще якась ситуація, робота у вас стабільна. Робота у вас стабільна і така людина спокійна. Спокійна, ну коли вас не трогають. Не трогайте мене, я вас не трону. Не трогайте мене. У вас багато друзів, у вас велике коло общення, у вас є свої правила. Зустрінете чоловіка. Зустрінете чоловіка. Коли саме ви його зустрінете? Коли саме? Ну, я скажу, що осінь. Тут може бути осінь. Я скажу, це може бути перша декада жовтня. Який це буде чоловік? Який? Який він буде? Ну, чоловік десь з дороги. Який буде цей чоловік? Хо. Король Пентаклів. Король Пентаклів, чоловік, оце моя любима карта. Із чоловіків це моя любима карта. Це шанс. Це шанс ваш, може вас зв'яже якась или робота, или через роботу друзі. Шанс, людина, яка впевнений в собі, чоловік. Він вільний, чоловік вільний. 100% вас зможе зв'язати или робота, или ще якась ситуація. Це великий шанс зустріти цього чоловіка у когось. Отак.